Путін шокував наказом по так званій СВО та дав неочікуваний знак Україні та США. Схоже, лідер Кремля вирішив врятувати російську економіку та масштабно змінив свій план дій щодо війни. Кремль запропонував сценарій, за яким війна закінчиться і війська можуть покинути фронт. Але умови потрясли усіх. Про що йдеться, побачите за мить. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Все почалося з того, що очільник РФ Володимир Путін заявив, що постачання Україні американських ракет великої дальності «Томагавк» нібито призведе до руйнування відносин, які складаються між Росією і США. Як передає Укрінформ, про це він зазначив в інтерв'ю пропагандисту РФ Павлу Зарубіну, повідомляє російська служба BBC. Цитую. Зараз ви говорили про президента США. Там були питання, пов'язані з обговоренням проблем із постачанням нових систем зброї, у тому числі далекобійних систем високої точності «Томагавк» тощо. Я сказав, що це призведе до руйнування наших відносин РФ і США, принаймні позитивних тенденцій, що намітилися у цих відносинах, підкреслив російський диктатор. За його словами, розвиток ситуації, мовляв, залежить не тільки від нас і не тільки від мене. Паралельно Трамп же у відповідь знову пішов Путіну на зустріч. Президент США Дональд Трамп заявив, що пропозиція глави Росії Володимира Путіна добровільно зберегти обмеження на розгорнуті стратегічні ядерні озброєння звучить як хороша ідея. Тож США знову можуть піти на поступки по Україні. Перед цим Путін запропонував добровільно зберегти обмеження на розмір двох найбільших ядерних арсеналів світу, якщо США зроблять те ж саме. Мені це здається гарною ідеєю, сказав Трамп журналістам, виходячи з Білого дому, коли його запитали про пропозицію Путіна. Минулого тижня посол Росії в ООН Василь Небензя заявив, що Москва все ще чекає на відповідь Трампа на пропозицію Путіна. Будь-яка угода про продовження обмеження ядерної зброї буде контрастувати із наростанням напруженості між США і Росією після зустрічі Трампа і Путіна на Алясці в середині серпня із огляду на повідомлення про вторгнення російських безпілотників в повітряний простір НАТО. І на цьому фоні затримка із передачею томагавків в Україні може бути фатальною, адже Путін наче зумисно намагається усіма способами відтягнути цей момент, що логічно, адже наслідки їх передачі Україні можуть бути страшними для Росії.
Путин психует, Путин нервничает, это 100%. Это нервическая реакция, раз он уже обращает внимание на какие-то мнимые успехи в отношениях Америки и России. О чем тут говорить, когда все эти встречи, по-моему, третий раунд будет, они завязаны исключительно на восстановлении каких-то консульских отношений между Россией и США. То есть, с одной стороны, у нас увеличение добычи нефти, снижение цен на нефть. Тут еще модная тема, буквально несколько часов назад появилась, что США требуют правительства Кубы убрать военных из русской армии, чтобы те не помогали русской армии вторгаться в Украину. Ну, да и куча других примеров. Давление на Венгрию со Словакией, как поменялся Орбан, вы только посмотрите, просто не узнать теперь. Небольшая взбучка из Белого дома от агента Краснова. И вот уже Орбан сам не такой уж и агент Кремля, отказывается от русского газа, переходит на французский, на туркменский и говорит о том, что русские слабее, чем Европа. Браво, агент Краснов. Непонятно только, чей он агент, украинский?
Мне хочется, чтобы все поняли уже наконец, что когда Путин пытается важничать, пытается солидничать, изображать из себя какой-то невероятный потенциал или желание установить мир, все, что им движет, это желание вбить клин между союзниками Украины. В первую очередь между американцами и другими странами НАТО.
Ну а тим часом президент Володимир Зеленський розкритикував відсутність достойної сильної реакції світової спільноти на постійне збільшення ударів Росії по цивільній інфраструктурі України. За його словами, саме мовчання Заходу дає Путіну підставу продовжувати агресію. Цитую, що сказав лідер України. Немає достойної сильної реакції світу на все те, що відбувається, на постійне збільшення масштабу і наглості ударів. Саме тому Путін це робить, він просто сміється із Заходу, із того мовчання та відсутності сильних дій у відповідь. Зеленський наголосив, що Росія відкинула всі пропозиції зупинити війну чи хоча б зупинити удари, і зараз відверто намагається знищити цивільну інфраструктуру, зокрема газову інфраструктуру та енергосистему напередодні зими. Нуль реальної реакції світу. Ми будемо боротися, щоб світ усе ж таки не мовчав і щоб Росія відчула відповіді. Зеленський також вказав на значну роль західних і міжнародних ланцюгів постачання у створенні озброєнь, які застосовує Росія. При цьому президент України сказав, що має очевидну підтримку Трампа щодо ударів по російських цілях, таких як енергетична інфраструктура та заводи із виготовлення зброї. Він додав, що під час зустрічі з Трампом попросив про одну річ – певну зброю, що має стати додатковим тиском на Путіна. Ні для кого не таємниця, президент РФ Володимир Путін наразі не зацікавлений у реальних мирних переговорах. Про це говорить і колишній керівник військової розвідки Фінляндії та чинний депутат Європарламенту Пекка Твері. Він висловив скептицизм щодо перспективи мирних переговорів із Росією у найближчому майбутньому. Твері переконаний, що справжній інтерес Путіна полягає лише у виграші часу. Він вірить, що з часом і ще одним наступом зможе змусити Україну капітулювати і досягти своїх цілей, пояснив європейський політик. На думку екс-глави фінської розвідки, російський диктатор залишається в інформаційній бульбашці, де ніхто не наважується повідомити йому про реальний стан справ на фронті, що йде не на користь Москві. Саме тому наразі немає справжніх переговорів і нічого суттєвого не відбувається, наголосив Товері. Також він назвав єдину стратегію, яка може створити необхідні умови для початку реального діалогу на українських умовах. Це значне посилення підтримки України, вважає Товері, продовжувати надавати необхідну військову та фінансову допомогу для досягнення переваги на полі бою. Жорсткий удар по економіці РФ, посилити санкції та інші економічні заходи, щоб Росія була змушена сісти за стіл переговорів, ну, принаймні, на прийнятих для України умовах. Товері прогнозує, що такий тиск вимагатиме часу, імовірно, більше, ніж рік, але Захід не має права здаватися. Ми маємо продовжувати підтримувати Україну і карати Росію за її дії, підсумував депутат Європарламенту.
Утім, хай там як, Путлер не намагається довести світу протилежне. Росія явно не зможе продовжувати війну ще впродовж декількох років, оскільки її економічні та соціальні резерви вичерпуються. За словами полковника США у відставці Джона Світа, переламний момент у війні не такий уже й далекий. На думку Світа, хоча Кремль може спробувати піти на додаткову мобілізацію, чисельна перевага вже не принесе перемогу. В сучасній війні технології нівелюють перевагу кількості. Полковник підкреслив, що навіть російське населення, яке звикло до злиднів, наближається до межі терпіння. Думаю, що ми наближаємося до переламного моменту. Якщо поглянути на опитування, то навіть там видно, що близько 75% виступають за переговори про закінчення війни, сказав полковник. Він додав, що ситуацію погіршуватиме нестача їжі й води. Окрім того, удари по російських НПЗ позитивно впливають на здатність України боротися, посилюючи тиск на агресора. Ну а тим часом російський президент-диктатор Володимир Путін намагається перебільшити російські досягнення на фронті в Україні. Фюрер намагається підтримати хибний наратив Кремля про те, що перемога у так званій СВО неминуча. Про це йдеться у звіті аналітиків Інституту вивчення війни напередодні під час виступу у Валдайському клубі. Путін заявив, що нібито окупаційні війська захопили дві третини Куп'янська. Натомість американські аналітики Американського інституту вивчення війни оцінюють, що станом на зараз загарбники захопили лише 14% міста. Аналітики наголошують, що господар Кремля перебільшує російські здобутки в Куп'янську. Зі свого боку, начальник Генерального штабу Росії Валерій Герасимов раніше заявив, що їхні війська начебто захопили приблизно 50% Куп'янська. Цю заяву ВСВ також оцінили як перебільшення російських здобутків. Кремль намагається використовувати великі обсяги кількісних даних, щоб створити хибне враження, що російські війська швидко просуваються на полі бою. Йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики також переконані, що останні заяви Путіна на Валдаї є продовженням постійних зусиль Кремля, спрямованих на гіперфокусування та перебільшення тактичних російських здобутків, щоб хибно зобразити Росію як таку, що швидко просувається на полі бою, та забезпечити Росії перемогу в інформаційній війні. Путін намагається переконати США, Європу та Україну, що Росія неминуче досягне своїх воєнних цілей військовим шляхом. Тож Україна повинна поступитися російським вимогам, а Захід, відповідно, має припинити свою підтримку Києва, підсумували американські фахівці. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Не забудьте залишити вподобайку та коментарі, бо нам цікаво знати, що ви думаєте з приводу тих новин, які ми для вас готуємо. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні!